Петро Черник, до вас буде запитання. Все-таки ми бачимо, коли спостерігаємо ці графіки, що інтенсивність, зокрема в травні цього року, вона є дуже високою. Що це означає? Що це за тактика Російської Федерації? З чим це пов'язано?
Направду, є кілька дуже серйозних стратегічних аспектів. Дійсно, психологічний момент важить, росіяни нищили, нищать і будуть нищити особливо Київ, але є і направду раціональне зерно. Перше, вони зазнають стратегічної поразки, і навіть для них потрібна якась нова пропагандистська тема. Їм вкрай цікаво і дуже важливо знищити хоча б один Patriot. Чому? Патріоти виграли з рахунком шість нуль у кинджалів, і на перший погляд ми всі це дуже тішимося, але маємо побачити стратегічну, стратегічний наслідок оцього, оцього явища. Що він означає? Росія і на сьогоднішній день залишається другим великим виробником і продавцем зброї у світі, особливо зенітно-ракетних комплексів, і у них є наратив, що їхня зброя не має аналогів у світі. Усі серйозні покупці, починаючи від Бразилії і закінчуючи Індонезією, Малайзією, Єгипет і так далі, тепер задумаються, а чи це настільки серйозна і якісна зброя, яку вартує надалі купляти. А з огляду на те, що безпілотники долетіли аж до Москви, то це означає, що їхня система протиповітряної оборони не витримує сучасного технологічного укладу. Отже, їм направду треба вирівняти баланс, показати, що вони можуть у воєнному сенсі досягнути і уразити Patriot. Це ціль перша. Другий момент. Вони страшенно бояться нашого контрнаступу, по-справжньому його бояться. І вважають, що великими глибинними ударами в тил можуть намацати і перерізати нашу логістику, чи навіть завдати ударів по якихось складах із бронетехнікою та е, боєкомплектом до неї чи іншого ракетного озброєння. І третій момент, теж важливий, випливає з другого моменту. В такий спосіб вони призупиняють переміщення цілої низки ракетних систем протиповітряних на передову для прикриття наших потенційних наступальних дій. Чи противник досягає результату в стратегічному контексту? Ні. Чи у частковому режимі є певні успіхи, допоки країна не насититься такою кількістю зенітно-ракетних комплексів, у першу чергу для прикриття великих міст, що більш нижчого класу установки, такі, скажімо, як С двісті чи два К дванадцять куб квадрат і так далі, це дуже довга лінійка, ми зможемо пересувати на передову невеличкий відсоток, звичайно так. В загальному розумінні, особливо по, по ракетах, бо це дуже сильно цікавить весь наш е, загал, коли ж він закінчиться. Він не закінчиться, треба бути об'єктивними. А тут є дві складові. Накопичений потенціал, який був до початку війни в межах семи тисяч ракет, він однозначно використаний. І будувати, скажімо, Х двадцять два вони точно не зможуть. Разом з тим близько ста одиниць таких ракет, а це найважча і найсерйозніша ракета, вони ще мають. А от у межах від сорока до шістдесяти Х сто один, три М чотирнадцять калібр і ближньо-середнього радіусу від ста десяти до двохсот дев'яноста кілометрів, а це Х тридцять один і Х п'ятдесят дев'ять, на жаль, зможуть будувати. На жаль.
І тут, направду, стратегія позитивного вирішення цієї проблематики лежить не в ракетах, а в ракетах, а в ракетоносіях. Чому? Ту дев'яносто чотири п'ять, Ту дев'яносто п'ять, даруйте, М С, наймолодший дев'яносто четвертого року. Ту двадцять два М три наймолодший дев'яносто третього року. І на це запитання вони понижують свій потенціал у частині технологічного обслуговування, тому що будувати не можуть, просто це неможливо.
Тобто вони можуть вийти з ладу?
А двигуни і сам планер постійно, постійно понижує свою якість, постійно. Х сто один за паспортом по Ту дев'яносто п'ять вісім ракет на машину. Більше чотирьох не, не беруть.
Угу.
Ракета важить дві тонни чотириста, і чим більше і довше у повітрі, тим все складніше, складніше і складніше. Точка абсолютної деградації дійде, але це не буде так швидко, як ми цього хочемо.
Пане Петре Черник, що, що нам ще може дати Бахмут, як ми маємо далі діяти і чи Росія буде за нього далі триматися?
Буде за нього далі триматися, бо це політичне питання. Отака реальність. І ми вже по факту можемо констатувати, що Бахмут в частині воєнно-історичній є вже прецедентом парадоксу.
Угу.
Чому? Ми, коли його утримували, ми мали велику забудову, ми мали направду за що чіплятися. Росіяни перетворили його в щебінь і тепер самі ж себе перетворили на великий артилерійський тир. Вони звідти вийти не можуть, тому що це там вже вкладено так багато, що, що занадто велика ціна, але і утримувати його з кожним днем буде все важче і важче і важче. І стратегічне завдання, яке стояло перед Бахмутом, вичахнути отой наступ, про який вони говорили ще із листопада місяця, а вони направду перебували у, у, у позиції атакуючої сторони, то цієї мети досягнуто. Якщо у березні місяці середні атаки на добу складали сто, сто двадцять, сто тридцять, то зараз упали до двадцяти п'яти. І дійсно йде велике перегрупування сил. Я би не поспішав казати, що Бахмут є саме точкою тою, з якої почнеться велике звільнення. Велике мистецтво війни – це уміння приховати свої правильні наміри і зосередження головних ударів. І ще останній такий акцент, який би хотів задекларувати персонально від себе.
Угу.
Ми дещо перегріли і навіть викривили реальність у частині контрнаступу. Є прописна стратегічна істина війни, ще закладена Гельмутом фон Мольтке старшим. Треба розгромити армію, а території повернуться самі по собі. Оце фундаментальний момент. І Бахмут – це якраз задум усього стратегічного, великого оперативного, операційного задуму по розгрому російських окупаційних військ. І фундаментальною крапкою у цьому направду буде кількість далекобійних ракет і авіації. Тому, на мій погляд, найсерйозніші операції з розгрому російських військ однозначно прокиплять у так звану частину сухої погоди, тому що, скажімо, Челенджер важить сімдесят п'ять тонн, Абрамс стартує від шістдесяти двох тонн, Леопард стартує від шістдесяти п'яти тонн. І без повноцінного завоювання переваги у повітрі говорити про якісний розгром, направду, не зовсім коректно. Крига по еф шістнадцять скресла, і сподіваємося, та номенклатура озброєнь, а еф шістнадцять – це сто п'ять одиниць, і найголовніше далекобійні ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім ми таки отримуємо у достатній кількості. Важливо, щоб це були не десятки, а сотні одиниць, а бажано тисячі. Отоді, направду, у нас є такий дуже стриманий стратегічний оптимізм. Але найважливіше нам зараз усім старе латинське правило «Festina lente» – поспішаємо повільно, бо ми не маємо права на помилку.